Ви знали, що Санта-Клаус і Святий Миколай – це майже як далекі, але родичі, які ніколи не сварилися за спадок, та один із них чомусь став рекламним обличчям Кока-Коли. Історія проста. Європейці привезли легенди про Миколая в Америку. Американці подивилися і такі: а якщо бородач би був веселішим, гладкішим і пахнув би газованкою? Так і з'явився Санта. І знаєте що? Усе це ще раз доводить: чудеса – річ еволюційна. Вони ростуть разом із нами, міняють костюми, додають трохи маркетингу, але сутність та сама – віра в добро, підтримку і диво, яке приходить у правильний момент. А сьогодні якраз той день, День Святого Миколая Чудотворця. Тож дозвольте собі трошечки вірити в неможливе. Хоча б настільки, наскільки американці повірили, що бородатий дядько може літати на оленях без прав. Сьогодні субота, 6 грудня, зима набирає оберти, і ми починаємо наш Р про ранок. Ранкове шоу, де здоровий глузд інколи йде на перекур, але настрій лишається завжди. Переходимо до свят, і тут 6 грудня вирішило просто, а чому б не все одразу. Починаємо з головного – День Збройних сил України. Це ті люди, завдяки яким ми з вами можемо спокійно говорити про пальто, рукавички і свічки, а не про кончених русських, які, якби могли, заборонили б навіть мікрохвильовку, бо вона занадто технологічна для їхнього руського міра. ЗСУ – сила, що тримає наш світ, і ми віримо в них більше, ніж у будь-які рекламні чудеса, бо їхнє чудо – це наша перемога. А тепер до абсурдніших свят, які йдуть слідом у шерензі як дуже дивний парад. День рукавички на дереві. Це коли ти губиш рукавичку, а добрі люди вішають її на гілку, і вона виглядає, ніби дерево раптово почало жестикулювати. Поки не з'явиться власник, рукавичка служить характерником. А ще сьогодні день свічки, просто день свічки. Той самий момент, коли один маленький парафіновий циліндр має більше романтики, ніж твої останні три побачення. Наступне – день пальто та іграшки для дітей. Суть проста – поділіться теплом. У прямому і переносному сенсі. Із цікавого – день микрохвильової печі. Це той день, коли ми офіційно дякуємо пристрою, що врятував мільйони людей від кулінарних амбіцій. Мікрохвильовка – це як маленький побутовий портал. Засовуєш холодне, дістаєш гаряче. Мрія, а не коробка. Ну і наостанок – день піци. Головне не наплутати. У микрохвильовку піцу, а не пальто. Перевірено, не питайте. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Максим та Микола. Максимам максимум радості, Миколам бонусний апгрейд +1 до харизми, бо сьогодні ваш день. А тепер про прикмети. 6 грудня приходить з народною мудрістю, теплий день до м'якої зими з відлигами. Зима така, я просто подивитися вийшла. Якщо сьогодні туман, чекайте лагідної зими, природа включила режим інстаграм-фільтру. Перед днем Миколая зоряна ніч, на Різдво будуть сильні морози. Готуйте не тільки свічки, а й термобілизну. Що сьогодні не можна робити? Не можна відмовляти в допомозі. Сьогодні це пряме порушення кодексу Миколая. Також не згадуйте старі образи, бо нудно і кому воно треба. Ну і ще не вирушайте в далеку подорож, бо сьогодні Всесвіт каже: сиди вдома, зроби собі чай і не вигадуй пригод.
А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, і це наш улюблений гороскоп. Овен, сьогодні ви будете думати про щось так серйозно, що навіть Всесвіт здивується і оновить сторінку. Телець, вам пощастить знайти те, що давно шукали. Коли будете шукати, зовсім не те. Класика. Близнюки, сьогодні ви ухвалите рішення, просто ухвалите, і навіть не будете потім про це шкодувати. Підозріло. Рак, ваш день пройде настільки рівно, що може здатися, що він проскролився сам. Лев, ви сьогодні знайдете предмет, який чомусь викликає у вас натхнення. Це може бути навіть кришка від каструлі. Ми не судимо. Діва, сьогодні ви зловите себе на фразі «нічого собі», і вона виявиться абсолютно доречною. Терези, Всесвіт підкине вам ситуацію, в якій ви не очікуєте нічого, і правильно робите. Скорпіон, ви сьогодні будете загадковими, навіть для себе. Стрілець, є шанс, що ви щось випадково придумаєте, і це буде геніально. Випадковість наше все. Козиріг, у вашому дні з'явиться маленька перемога. Смакуйте її, можна з чаєм. Водолій, ваш день буде дуже день, просто прийміть це як факт. Ну і риби, ви сьогодні зловите себе на думці, яка вам сподобається. Рекомендується її не відпускати. І знаєте, друзі, після такого гороскопу можна зробити лише один висновок. Ми всі рухаємося кудись у правильному напрямку. Навіть якщо інколи це виглядає так, ніби ми учасники флешмобу, хто знає, що він робить. Сьогодні день, коли свято доброї сили зустрічається з Днем наших Збройних сил. День свічки нагадує, що світло може початися з найменшої іскри. День рукавички на дереві, що загублене може знайтися. День пальт і іграшок, що тепло росте, коли ним ділишся. День мікрохвильовки, що навіть холодне може стати гарячим. Ну а день піци, що життя інколи дуже просте і смачне. А головне – віра у себе, в людей поруч, у ЗСУ, у перемогу, у диво, у те, що навіть найбільша темрява зникає, коли хтось просто бере і запалює свічку. Сьогодні 6 грудня. Дозвольте собі трошки магії. Мотиваційна фраза дня – віра – це не очікування, що все станеться само. Це рішення робити кроки, навіть коли навколо туман. Ну а я дякую, що ви були зі мною в цей ранок. Хай сьогодні на вас чекає приємна несподіванка, маленьке диво або хоча б тепла мікрохвильована піца. Гарного вам дня, до завтра, ми ж тільки розігріваємося. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.